Друзі, усім привіт! В попередньому відео я казав, що беру паузу для того, щоб обміркувати усю інформацію стосовно ФОП. І на сьогоднішній день я вже чітко розумію, яка група мені потрібна та який квед. Тому давайте робити все по порядку. Друзі, нагадаю вам, що для того, щоб оформити ФОП, не потрібно виходити з дому чи кудись там їхати. Можна просто прогулятися парком та відкрити ФОП, чим ми зараз і займемось. І хочу попередити, що у застосунку Дія немає такої можливості оформити ФОП, тому потрібно це зробити через сайт Дія. Так, друзі, ми авторизувалися на сайті Дія. Тут вся інформація, подати заяву, відкрити ФОП. Так, тут заповняємо громадянство Україна, адреса, яку вказали в профілі, так, так, так. Тут підказки усі є. Далі. Так, завантажується, чекаємо. Обрати квед. Я квед обираю два. Це буде квед сорок дев'ять тридцять дев'ять, інший пасажирський наземний транспорт, і ем, п'ятдесят два двадцять дев'ять, інша допоміжна діяльність у сфері транспорту. Так, обрали ми. Поїхали далі. І так, четвертий крок – це ми обираємо, яка група нам, нам потрібна. Я обираю особисто другу групу. Яка група ви вважаєте вам потрібна, ви можете ознайомитися з інструкцією і обрати для себе бажану групу, де ви плануєте здійснювати вашу діяльність. Ну, я обираю у межах всієї території України, тому що я зараз в Харкові, завтра буду в Києві, післязавтра у Львові, тому я вважаю, що це найоптимальніший варіант. Контактний телефон, адрес сайту я не вказую, бо в мене немає адреси сайту. Електронна пошта. Так. І останній крок – це підтвердити дані потрібно. Ви перевіряєте усе, що ви тут написали. До речі, як ви зайшли на сайт Дія, вам обов'язково потрібно авторизуватися, щоб усі ваші дані, паспортні та ідентифікаційний код, підтягнулися на, на сайт. Так, авторизація йде через Face ай ді, через Дію. Дякую, особу підтверджено. Далі. Код для підпису. Електронний підпис. Це особистий ваш код підпису. Чекаємо. Підписано. Чик. Так, вітаю, ваша заява успішно відправлена. Добре, все. Я на півкроку вже до відкриття ФОП. <laughs> Наступним кроком буде відкриття рахунку в банку. Що саме за банк обираєте ви, тому зациклюватися на цьому ми не будемо. А і так, друзі, в наступному відео ми будемо реєструватися на платіжному сервісі. На сьогодні дякую за увагу. Не пропусти.